Угорщина вислала двох українських дипломатів і їх звинуватили у шпигунстві. Що відомо з приводу цієї новини, так би мовити, цей крок Угорщина зробила одразу після викриття угорських шпигунів в Україні. Про це повідомляють наші колеги з двадцять четвертого каналу з посиланням на звернення голови ем зе ес Угорщини Петера Сіярто. Що він говорить? Говорить про те, що двох українських дипломатів вислано з Угорщини, їх звинувачують у шпигунстві. Сьогодні ми вислали двох шпигунів, які працювали під дипломатичним прикриттям у посольстві України в Будапешті, заявив скандальний голова Міністерства закордонних справ Угорщини. Ну і, до речі, бачила, також публікував ще і Братчук інформацію з приводу того, що дійсно вони, угорці, Угорщина звинуватила Україну в шпигунстві, вислала цих двох, так би мовити, шпигунів. Ну і також ще й додав, що угорська опозиція опублікувала запис, на якому міністр оборони країни заявляє про її підготовку до війни і відмову від менталітету миру. Лідер опозиційної партії Тиса Петер Мадяр опублікував у своєму Фейсбук аудіозапис, датований квітнем дві тисячі двадцять третього року, на якому, ймовірно, міністр оборони Угорщини Крістоф Салаї Бобровніцький говорить, говорить, перепрошую, про перехід до нульової фази на шляху до війни. Мадяр заявив, що уряд Віктора Орбана обманював угорців щодо миру, однак виявився готовим втягнути нашу прекрасну країну у війну. У відповідь на публікацію Салаї Бобровніцький не став заперечувати автентичність запису і заявив у Фейсбук: «Я створюю армію, здатну і готову захистити країну із зброєю в руках. Світ вимагає сили. Це відбувається на тлі новин про можливе проведення угорськими військовими операціями за межами країни». Акош Хадзахі, також депутат угорського парламенту, публікував матеріали, в яких заступник міністра закордонних справ Леванте Мадяр заявляє про готовність Украї... перепрошую, Угорщини втрутитися в разі конфлікту в Боснії і Герцеговині на боці лідера боснійських сербів Мілорада Додіка. Ось такі от також новини наразі з Угорщини з'являються. Ну і далі будемо ще з вами говорити про двох досить таких, знаєте, скандальних осіб, так би мовити, високопосадовців. Ми дійсно обговорювали цю новину з вами неодноразово про те, що все ж таки на цей парад Побєдобєсія досить багато світових лідерів збирається приїхати, збирається їх відвідати, і двоє із цих високопосадовців, а саме це Фіцо і ще один з, так, вони говорили про те, що начебто там захворіли, не будуть приїжджати і тому подібне. І от наразі вже опублікують кадри того, як там радо один одного вони зустрічають, а саме лідери Сербії і Словаччини, а, так би мовити, з потугами, але все ж таки добрались до Московії, до Москви на цей парад Побєдобєсія. Подивіться просто, які вони щасливі, обіймаються, тиснуть один одному руки, усміхаються, і запитання залишається одне, що тут по цінностях? Ну, питання, воно залишається дійсно без відповіді. І Вучич, до речі, також назвав зустріч з Фіцо братською, а Фіцо заявив, що серби і словаки – брати назавжди. Ось такі от також заяви з'являються, кадри, які ми тільки що могли з вами переглянути. Ну, тобто бачимо, що абсурд, він все ж таки залишається, і він нікуди так не зникає і продовжує відбуватися. Ну і далі також з вами ще й заслухаємо військового та політичного експерта, саме це Олександр Мусієнко. І він на своєму офіційному YouTube-каналі прокоментував такі новини з приводу того, що Китай наразі боїться втратити Ерефію, але не інвестує в неї. Сполучені Штати Америки і Україна закликають до перемир'я, ну і про тиск і ультиматуми президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. Всі оці останні, так би мовити, свіжі новини він прокоментував на своєму YouTube-каналі, тож далі давайте з вами його уважно заслухаємо.
Китай остерігається, як би так не сталося, щоб Росія не відійшла під вплив Заходу зараз. Ну, тобто у них є такий певний переляк, ми це розуміємо, він спостерігається, ну і відповідно, звичайно, що це стає все помітніше. Разом з тим, наприклад, Китай не поспішає здійснювати величезні мегаінвестиції в Росію, до чого закликає Путін. Тобто Путін закликає відкривати та будувати заводи китайські в Росії, Путін закликає до того, що потрібно співпрацювати. Ну так він нібито торгується, не хоче, щоб я відійшов до Заходу, то давай е, фінансуй проекти тут. Тому така ситуація, але на що, від, що відповідає Україна? <clears throat> Україна відповідає все більшим об'єднанням із Заходом. І е, ми бачимо, що відбулася розмова президента України Володимира Зеленського і Дональда Трампа, президента США, в ході якої було, є заява про те, що і Україна, і США закликають піти на тридцятиденне припинення вогню. Закликають це зробити Путіна. Володимир Зеленський підтвердив вкотре послідовно і принципово, що Україна готова до припинення вогню терміном на тридцять діб хоч від сьогодні. Тепер реакція за Росією. <clears throat> Але чи не вперше за результатами таких розмов та повідомлень є конкретні наміри про дії, а мова йде про санкції.
Тому що, вочевидь, президент Трамп говорить про те, що якщо Росія на це не піде, на тридцятиденне припинення вогню, отже, можуть бути санкції. Тим самим це пов'язано із заявами про можливий вихід вкотре США з перемовин. Це прямо послідовні заяви, тому що я хочу нагадати, що буквально кілька тижнів тому, наприклад, Марко Рубіо, державний секретар США, говорив про те, що США можуть фактично застосувати санкції, але це вже буде як крайня міра. Остаточний останній захід, якщо вони побачать, що інших важелів впливу, інших дипломатичних ресурсів та можливостей, аби переконати Путіна чи змусити Путіна, у них немає. Тобто зараз вони вдаються до того, що кажуть так, чітко, або ідеш ти, Путін, на тридцять, як прозвучало, або ідеш ти, Путін, ну і далі навіть не хочеться продовжувати, я думаю, що всі продовжать цей текст. Але або ідеш ти, Путін, на припинення вогню терміном на тридцять днів, або будуть жорсткіші санкції. Ну от, власне кажучи, це вже позиція до припинення вогню на тридцять днів, вкотре закликали представники європейських країн, але, на жаль, не закликав, наприклад, той же Китай, що насправді дивно. Тепер крок за Кремлем. Україна вкотре продемонструвала готовність на найвищому рівні, в тому числі і головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський заявив, що Україна розглядає різні варіанти закінчення конфлікту.
Що ж, друзі, а далі говоримо про анонсовану тему нашого етеру, поговоримо про Лукашенка і його свіжі заяви, які вже ширяться мережею. Він говорить про готовність Путіна вже начебто до миру. Білоруський диктатор заявив, що Росія нібито готова не просто до перемир'я, а вже й до укладення самого миру, про що інформують пропагандистські ЗМІ. Запитали у Лукашенка, чи повинен зараз Путін погоджуватись на перемир'я. Далі цитую, що сказав самопроголошений президент Білорусі. Президент Путін взагалі нікому нічого не винен, щоб ви розуміли, це перше щодо перемир'я. Я можу сказати його словами, ми з ним про це говорили востаннє у Волгограді. Вони готові до цього. Росія давно готова до того, щоб не просто перемир'я, а щоб мир укласти, сказав білоруський диктатор. За його словами, питання не в Росії. Як тільки американці з українцями вирішать, що потрібен мир, європейці стануть в стрій і мир настане, сказав він. Ну а до речі, Лукашенко, він останнім часом не так часто з'являється в інфопросторі, не так часто від нього коментарі з'являються, але Він, до речі, визнав, що затримався при владі і звернувся до білорусів з дивним проханням. Він попросив трішки потерпіти білорусів і далі цитую, що він сказав. Як я вам і обіцяв, фактично нове покоління проведено до влади, але я трішки затримався при владі, потерпіть, адже мають бути і досвідчені люди, сказав він і закликав білорусів професійно виконувати свої обов'язки на робочих місцях, адже, за його словами, кожен має займатися своїм питанням, щоб машина працювала без збоїв. Водночас він також запевнив, що наразі не шукає собі наступника. І далі цитую, що він ще сказав, нагадаємо, два, ой, я цього наступника не шукаю, коротко сказав він, ось, і нагадав про свою а, важність, про те, наскільки він є потрібним для Білорусі. Ну, а ще цікаво, до речі, ну, раніше російський диктатор та білоруський диктатор, вони ж добре спілкуються, ну, так, в принципі, картинка пропагандистська з'являється саме такого плану, а, і дарують одне одному якісь важливі подарунки. Ну, наприклад, білоруський диктатор Лукашенко дарив колись Путіну один із тракторів свого, ну, своїх особистих, якщо не помиляюся, свого парку. Ось, і дороговартісний цей трактор був, не знаю, що там далі було з цією історією, але все ж таки цінні подарунки одне одному, так би мовити, якісь були один одному. Наприклад, також Лукашенко подарував територію Білорусі Путіну. Ну, типу, це неофіційно, а ось, але, в принципі, так воно по факту і є. Путін користується білоруською територією, користується, людьми користується, користується, звичайно. Ну, ось, ну, типу, від Путіна до Лукашенка просто, напевно, подарунок життя. Або ж те, що Лукашенко продовжує бути президентом Білорусі і не усуває, наприклад, Путін Лукашенка. Ну, типу, іншого ж плану подарунки відбуваються. А ось цього року дещо інше, лише листівками обмінялися. Ну, як обмінялися? А ось з'являються пропагандистські різні на телеграм-каналах коментарі щодо того, що відбувається у стосунках між Путіним та Лукашенка. І ось пишуть, що начебто Лукашенко, він отримав подарунок від Путіна, листівку. А листівка, вона вітає Лукашенка на дев'яте травня, в честь дев'ятого травня, і все. Тобто більше нічого Лукашенко не заслуговує. Більше він вирішив, що Путін вирішив, що Лукашенку нічого дарувати. Ну а, до речі, Лукашенко, він обіцяв пробути на день параду, не парад, на День Побєдобєсія на територію Білору... на територію Російської Федерації, але, здається, його там не було помічено. Напередодні два паради в один день відбулося для Лукашенка іншого плану. Ось, і під час вісімдесятої річниці, ось Дня Побєди, як росіяни люблять це називати, на дев'яте травня, це все планувалося досить гучно і символічно, так би мовити, провестися. І метою було не тільки зближення Росії і Китаю, а й продовження співпраці Росії та Білорусі. Адже Москва продовжує тиснути на Мінськ, і також в цілому очікувалося, що Лукашенко на параді Побєдобєсія також буде присутнім поруч із Путіним. Але ось зараз я хочу подивитися все ж таки, чому немає а, світлин, так, їхньої розмови або ж взагалі зустрічі, чому вони окремо сиділи, а, чому вони мало спілкувалися. А все дуже просто. Путін, він просто більше часу спрямовував на саме Сі Цзіньпіня, китайського лідера. Диктатор Путін запрошував на парад на День Побєдобєсія багатьох іноземних лідерів, і Лукашенка, і Пашиняна. А, ну і, до речі, обох розсварених лідерів організатори Дня Побєдобєсія на Московії посадили навіть поруч. Ось такі лише кадри з'являлись, вони такі смішні, невдоволені були. О, невдоволені тим, що сиділи так поруч один до одного, скривлені абсолютно. Ставляться вони один до одного вороже, що було помітно і на цьому параді.